Вівторок, шістнадцяте серпня, в ефірі Новини міста. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Підтримка України. Фінішували п'яті безкоштовні курси для переселенців за чотирма спеціальностями. Готуй сани влітку. У центрі енергоефективності радять подбати про утеплення помешкань. Продав півсотні книг і придбав телевізор. Дев'ятирічний волонтер із Хмельницького зробив подарунок пораненому військовому. П'ятий випуск слухачів безкоштовної навчальної платформи для переселенців відбувся у Хмельницькому. Навчання на курсах з чотирьох спеціальностей тривало два місяці. Започаткували проєкт волонтери громадської організації «Підтримка України». Сертифікати про завершення курсу ес ем ем наразі вручили п'ятнадцятьом вимушеним переселенцям. Ірина Аріон далі.
Віра з Миколаєва приїхала в Хмельницький у травні. Нині дівчина готується до підсумкової презентації на курсах для переселенців.
Я за освітою фаховий історик і займаюся <laughs> викладанням історії. Ну так, так як ми всі переселенці зараз, то трошки змінився ракурс роботи. А, ну, побачимо. Я думаю, що я буду використовувати ці знання в своїй професійній діяльності. Безкоштовні курси, просто побачила рекламу в інтернеті, заповнила анкету і мені перетелефонували, і все. Насправді дуже круто. У нас було два викладача, Даша і Тетяна, взагалі дуже класні дівчата, дуже багато що нам дали.
Безкоштовну навчальну платформу для переселенців «Підтримка України» започаткували у червні волонтери Хмельницької кіберармії. Навчання на курсах з чотирьох спеціальностей – українська мова, графічний дизайн, курс ес ем ем та базовий курс комп'ютерної грамотності – тривало два місяці.
Ми вирішили, що найкраще це є допомога саме працевлаштуванні переселенців і тих, хто втратили роботу саме зараз, тобто під час війни. Відповідно, тому до нас з'явилася така ідея. Потім ще ми зрозуміли, я як ейч ар-менеджер, у нас було дуже багато, на одну вакансію дуже багато кандидатів. Ми зрозуміли, що кандидатів є, місто переповнене і потрібно щось з цим робити.
Візажистка Тетяна з Харкова планує рекламувати свої послуги у соцмережах активніше.
Це допоможе моїй професії. В подальшому я буду працювати і вже розвивати свою професію вже з набутими навичками.
Олександр з Миколаєва до війни мав власний бізнес. Є він і досі, а нові знання з курсу ес ем ем, переконаний, допоможуть його розвивати після перемоги.
Бізнес працює, розвивається, ну, люди є, ну, здебільшого воєнні, так як воєнні теж люблять поїсти. Ну, тобто, працюється, але менше штату стало. Раніше було п'ятнадцять штату людей, зараз два, двоє хлопців там лишилось та й все. Чекаємо, поки все наладиться, щоб відкривати другий бар, тому що у нас ще більярд третій. Тобто там багато бізнесу, але лишилось тільки один.
Сертифікати про завершення курсу отримали п'ятнадцять слухачів.
Дякую.
Викладачка курсу Тетяна Авраменко і сама переселенка з Харківської області. Каже, це її перший педагогічний досвід.
Це для мене новий виклик. Я також хвилювалася, як вони зараз хвилюються на своєму дипломі. Тому я їх дуже розумію. І вони взагалі дуже круті молодці. Я дуже рада, що я сюди потрапила в такий проєкт. Тим паче, що це підтримка України, моєї країни, це взагалі дуже круто. І я дуже рада, що я можу хоч якось, але допомогти.
Перед початком навчання організатори проаналізували потреби на ринку праці та поспілкувалися з роботодавцями.
Ми проводили безпосередньо тренінги по, по працевлаштуванню, тобто ейч ар-менеджер, яка працює в, на європейський рівень вже більше ніж п'яти років, вона прийшла, нам провела майстер-клас, як правильно спілкуватися з роботодавцем, як правильно спілкуватися під час співбесіди, як заповнювати своє резюме. В статистиці, що зі сімдесяти п'яти людей вже сорок з них працевлаштувалися.
У планах громадської організації допомогти із працевлаштуванням більше як тисячі людей, які через війну втратили стабільну роботу, а ще організувати курси для військових, котрі після перемоги повернуться додому. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому триває підготовка до опалювального сезону. У центрі енергоефективності припускають, ворог намагатиметься пошкодити системи газопостачання. Тому готуватись потрібно до будь-яких сценаріїв. Як утеплити під'їзди та квартири у будинках, дивіться далі.
Утеплили фасад будинку, встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили вікна та відремонтували дах будинку. Минулого року багатоповерхівку на вулиці Франка, п'ятдесят п'ять модернізували завдяки програмі «Енергодім». І тепер, говорять мешканці будинку, тут тепліше, а ціни у платіжках менші.
Стало тепло. Если э, сделают меньше подачу, то у них будет холодно, мы, нас, нас это не коснется. Потому что мы утеплились. Поэтому недаром и сейчас э, правительство говорит о том, чтобы э, утепляться.
Да, сказали, что не будет такая температура, как раньше, шестнадцать, ну, может быть, семнадцать восемнадцать. А у нас в доме будет вообще красота. Дом утеплили, крышу утеплили.
Цьогорічний опалювальний сезон, говорять у Центрі енергоефективності, може бути найважчим в історії, а тому готувати оселі до зими варто заздалегідь. У багатоквартирних будинках потрібно подбати про утеплення під'їзду. Так само радять перевірити дах та підвал будинку.
Мешканцям варто організуватися або попрацювати з управляючими муніципальними компаніями, щоб дахи, на дахах не було вибитих вікон. Не треба ставити там мегаконструкції чи замуровувати, не дай Бог, але закрити бодай там фанерними листами чи засклити вікна – це те, що треба зробити.
У самій квартирі Дмитро Леськів радить наклеїти екрани з металічної фольги за батареями, а також подбати про герметичність віконних рам.
Якщо вікна дерев'яні, то ущільнити а, всі прилягання вікон, тобто поролончик там проклеїти.
Збережуть тепло у кімнаті також жалюзі, ролети та штори.
Зробіть коротшими штори чи піднімайте їх, щоб тепло від радіаторів опалення йшло в кімнату, в квартиру.
Крім того, багато мешканців будинків купують електрообігрівачі. Втім, не варто забувати про правила безпеки під час їх використання.
Дуйки добрі для того, щоб швидко нагріти приміщення. Масляні радіатори добрі для того, коли треба довший час підтримувати температуру в приміщенні. Я б радив обігрівальні прилади ставити все ж таки в одній кімнаті, де збирається більшість родини, і обігрівати одну кімнату. Це буде і дешевше, і не буде робити сильне навантаження загалом на проводку в будинку.
Запасів блакитного палива в українських газосховищах вистачає, втім ворог намагатиметься пошкодити системи газопостачання, тому готуватись потрібно до будь-яких сценаріїв. Ірина Муляр, Валерій Телеховський, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше півсотні книг за чотири місяці продав дев'ятирічний Кирило Гроцький. В одному з мікрорайонів міста хлопчик облаштував імпровізовану книгарню-магазин. Окрім літератури, продає і свої особисті речі. Юному волонтеру вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. На ці кошти Кирило придбав телевізор, який передав пораненому військовому. Більше розповість Олександра Семенюк.
Романи, енциклопедії та казки – усе це можна знайти в імпровізованій книгарні дев'ятирічного Кирила Гроцького. З кінця березня хлопчик активно почав допомагати армії.
Я коли побачив в новинах це, що, що бабушка під обстрілом, то, то я рішив, рішив попродавати.
Спершу допомагав батькам у волонтерстві, пік печиво, плів маскувальні сітки та сортував допомогу. Зараз же продає книги та шахи, а нещодавно продав свій скейт.
Він виносив книжки, усі, всі українські книжки, які в нас були, ми всі винесли. Він виніс іграшки, які вирішив, що їх можна. В нього була картина, яку він намалював, скейт власний він виніс. Що актуально, продаж столика зі стільчиком. Будь ласка, <laughs> долучайтесь, кому треба. По-перше, від дев'ятирічної дитини чути, що я хочу щось робити, не сидіти вдома. Тим більше така ситуація була, що вони не дуже там гуляли. Я тішилась тим, що мій син такий, що він придумав, яким методом можна допомогти в силу своїх можливостей. Мене тішило те, що він не перебирає тим, що він виносить. Ну, тобто він був готовий винести все, навіть ми його часом зупиняли.
За чотири місяці хлопчик продав більше півсотні книг.
Я можу сидіти п'ять, шість, сім годин. До мене приходять люди, спочатку дивляться, а потім питаю ціни. Якщо я, я не знаю, яку поставити ціну, то, то, то я ем, кажу, що що як ви вважаєте.
Спершу кошти Кирило передавав на потреби армії, та згодом вирішив придбати телевізор для військових у госпіталь. Разом із другом Марком, котрий давав частину книг для продажу, зібрали п'ять тисяч гривень.
Я просто захотів допомогти раненим воякам, тому що вони нас захищають, захищають нашу Україну рідну. І я хотів їх підтримати, наші українські військові переможуть, щоб ми переможемо.
Сьогодні ж телевізор привезли для військового Євгенія, який перебуває на лікуванні.
Діти молодці на даний момент. Хто, крім волонтерів, нам допомагає військовим.
Нашими дітками дуже пишаюсь, дуже тішусь. З першого дня наші дітки дуже активні, які є ярмарки, яка є участь в будь-чому. Нашим дорослим є звідки взяти приклад. Діти не втомлюються, дорослі трошки втомлюються.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, Валерій Телеховський. Новини міста.
У стінах соціального простору «Захист» влаштовують безкоштовні заняття з малювання. Їх відвідують діти вимушених переселенців віком від п'яти до тринадцяти років. Організовує арт-терапію Анна Корнієнко, яка викладала образотворче мистецтво у рідній Константинівці, що на Донеччині. Відбуватимуться заняття щовівторка та щоп'ятниці. Подробиці за мить.
Анна Корнієнко приїхала до Хмельницького із Костянтинівки, що на Донеччині. У рідному місті жінка викладала образотворче мистецтво для дітей. Нині продовжує цю справу у Хмельницькому вже як волонтерка у приміщенні соціального простору «Захист».
Йшла по вулиці і побачила цей центр. І зайшла, просто спитала, і мені запропонували займатися з дітками.
Заняття із малювання у стінах соціального простору безкоштовні. Нині їх відвідують діти від п'яти до тринадцяти років. Це переважно вимушені переселенці, але приходять сюди і хмельничани. На заняттях діти знаходять нових друзів.
Ми опановуємо різні техніки, да, цікаві для діток, нетрадиційні, такі, які навіть не вимагають особливих художніх здібностей. Там кляксографії, монотипії робимо, а також традиційні українські народні розписи робимо.
Я малюю різні малюнки. Тут много дітей і можна тут много що намалювати. Я люблю малювати сильно всякі. Вот такі собачок, вас.
Малюємо всякі картини красиві. Зараз пастелью, буває акварелью, пастелью вазу.
з квітами.
Напевно, перший раз з початку війни щось намалював. Я коли війна почалася, ще не малював ні разу. Ну, а так я малюю, у мене є свій альбом.
Раніше на заняття приходили близько двадцяти дітей, нині відвідувачів трохи менше.
Багато діток повернулося додому. Багато дітей з Чернігова, з Харкова, з Херсонщини.
Зараз мистецтво як для дітей, так і для дорослих – це спосіб відволіктись від подій, що відбуваються навколо.
Діти, вони є діти, вони так влаштовані, що вони дуже швидко пристосовуються до життєвих. Навпаки, це дорослим складніше, так. Але діти, вони завжди однакові, життєрадісні, посміхаються, і це найголовніше, да, бачити їхні посмішки.
Заняття із малювання проходять щовівторка та щоп'ятниці о шістнадцятій годині. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
На території спортивно-культурного центру «Плоскирів» відбудеться другий літній кінопоказ під відкритим небом. Транслюватимуть українську стрічку «Фокстер і Макс». Також під час кінопоказу стоятиме скринька, аби глядачі могли задонатити кошти для потреб Зе Се У. Відбудеться кінопоказ дев'ятнадцятого серпня о дев'ятнадцятій тридцять.
Переглядати будемо пригодницьку фантастичну кінострічку українського виробництва «Фокстер і Макс». Досить цікавий сюжет про хлопця, який створює собі уявного друга за допомогою графіки, так, і разом з цим собакою на ім'я Фокстер вони перемагають зло, яке є в їхньому світі. Кінострічка для сімейного перегляду, тому можуть приходити діти разом з батьками, ми будемо раді бачити усіх. З собою можна взяти пледи, смаколики, адже кінострічка відбувається в вечірній час, так, то щоб нашим глядачам було комфортно, вони можуть подбати про теплий одяг для себе. Ми додатково виставляємо стільчики, можна взяти каремати, і паралельно з цим у нас є парклети, на яких можна комфортно розміститися.
Це були усі новини на цю мить. Дякуємо вам за довіру. Разом переможемо. Слава Україні!